Привіт, я Настя. Це крінжовості з окупації. Тут про російське безглуздя та абсурд. Дикі танці вже не ті. У селі Водяне біля Кам'янки Дніпровської любителі Росії та партії ЛДПР влаштували отаке.
Поздравляем всю Запорожскую область и Великую Россию с соединением!
Із акторською грою у них, вочевидь, проблемки, як і з головою в цілому. Це ж свято відзначили і у Москві. У святковій програмі вірші про рашистів, нацистів, бендерівців.
И яйца стал откладывать везде. Повылуплялись всюду головастики, в мозги молодняка внедряя свастику. И стали мальчики хотеть под носом усики, и стали девочки носить потоньше трусики.
Не знаю, тут щось треба коментувати, чи то краще хай психіатри цим займуться. Нотки разочарования от войны вбачає гауляйтер Єбалицький у народа.
Мы ждем, мы думали, будем под ядерным зонтиком. Я говорю, нет, ребята, говорю,
Отак от священна війна і ніякого тобі ядерного зонтика. У цьому вся суть русского мира. До речі, у тему про Єбалицького він нажив собі нового ворога в окупації. І не аби кого, а цілу потвору Рогова.
Чудным образом у нас у всех бюджетников задолженность по зарплате.
А руководитель региона не в курсе ситуации?
Ну, в курсе, но я не могу не озвучивать то, что мне пишут сотни людей.
Соловйов навіть запропонував розстріляти негідника. Було б дуже цікаво подивитись на таке шоу. Олена Зеленська має російське громадянство. Ну, принаймні так вирішили росіянські пропагандисти. У квартирі Зеленського в Ялті вони знайшли нібито сумку його дружини. А там... Як так вийшло, що у паспорті, який видали у 2014 році, було вклеєне фото за 2023, сценаристи цього блокбастеру не кажуть. Ну, помилились, буває, це ж росіяни. Не ведіться на російську брехню, все буде Україна.